Виконуємо номер 713 із підручника Алгебра 7 та номер 32.44 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що значення виразу, завдання перше 8 у десятому степені, відняти 8 у дев'ятому степені, додати 8 у восьмому степені, кратне числу 152. І друге, доведіть, що значення виразу 15 у четвертому степені, відняти 10 у четвертому степені, відняти 5 у четвертому степені ділиться на 80. Приступаємо до виконання. Ми будемо доводити таким чином, що якщо серед множників є число 152, то значення нашого виразу ділиться на 152. Винесемо спільний множник 8 у восьмому степені за дужки. При діленні степенів з однаковим основом показники степенів віднімаємо. Тому 8 у десятому степені поділити на 8 у восьмому буде 8 у квадраті. 8 у дев'ятому степені поділити на 8 у восьмому степені буде 8 у першому або просто 8. І 8 у восьмому ділимо на 8 у восьмому буде одиниця. Підносимо до квадрата. 8 у квадраті це буде 64. 64 відняти 8 буде 56, та додати 1 – 57. Нам треба отримати число 152. Тому 8 у восьмому подаємо як 8 у сьомому помножити на 8. І тепер перемножимо 8 на 57. Отримаємо 456. А число 456 ми можемо подати як 3 помножити на 152. Як бачимо, серед множників є число 152, отже, значення нашого виразу кратне числу 152. Робимо висновок: серед множників число 152, отже, значення виразу кратне числу 152. І тепер завдання друге. Нам необхідно Довести, що значення нашого виразу ділиться на 80. Подамо 15 як добуток 3 і 5, 10 як добуток 2 і 5. Ну і мінус 5 в четвертому переписали. Підносимо добуток до степеня. Щоб піднести добуток до степеня, потрібно до цього степеня піднести кожен із множників. А тепер виносимо спільний множник у нас 5 у четвертому степені за дужки. В дужках отримаємо 3 у четвертому степені, відняти 2 у четвертому степені і додати, і відняти, мінус, мінус стоїть, і відняти 1. Рахуємо. 3 у четвертому степені – це 81, відняти 8 і відняти 1. Отримаємо 64. Ну а тепер подамо 5 у четвертому степені як 5 у кубі помножити на 5, а 64 як 8 помножити на 8. І тепер іще 8 подамо як 4 помножити на 2. Перемножимо деякі множники. Множимо 5 на 8 і на 2. Отримаємо 40 на 2 – 80. Отже, маємо 5 у кубі помножити на 4 і помножити на 80. Як бачимо, серед множників є число 80, отже, значення виразу ділиться на 80. Серед множників число 80, отже, значення виразу 15 у четвертому степені відняти 10 у четвертому степені мінус 5 у четвертому степені ділиться на 80. Номер 713 із підручника Алгебра 7 та номер 32.44 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.